Зараз у нас завдання і завжди зробити настрій клієнту, щоб він себе або вона відчувала себе кожного ранку, кожного дня і вечора дуже гарно. Тому ми будемо фарбуватись і стригтись.
Перукарня. Що як складаються обставини? Ще я тільки вчора подумав, що потрібно туди піти, а сьогодні вона прийшла до нас.
Ну, має бути звичайна стрижка е, в стилі мілітарі. Форма зобов'язує, я ж не можу собі дреди зробити, правильно? Борода значно утеплює лице. Тобто я е, бачив на позиціях, ті хлопці, які без бороди, вони з бафами, бафи натягнуті по самі вуха. Е, але ті, хто з бородою, ну, максимум баф на шиї або без нього, тому що борода, е, вона якби дає трошки тепло і обличчю не настільки холодно.
Єдиний такий прям яркий випадок – це коли людина була без двох ног, і е, коли я його стриг, то він мені сказав, що в нього пройшли фантомні болі. Під час стрижки в нього пройшли фантомні болі. У мене були емоції, що я справді допоміг людині. Я сказав йому, що якщо це потрібно або ти хочеш, я можу приходити хоч кожного тижня. По-перше, це моя робота, по-друге, е, я не воюю, я знаходжусь в тилу. Тому це мій обов'язок допомагати всіма способами.
Щоб не волонтери, то ці вже давно нам кирдик був би.
Деякі намагаються гроші запхати, тобто ну, ми ж ніколи в житті за це не беремо гроші. Їх оплата – це, по-перше, моє життя і моє самопочуття і задоволення получаю від того, коли вони посміхаються. Ідея – це моєї клієнтки, вони в п'ятьох заснували проєкт Hair for Share. Це було десь п'ять років тому. Вона мені запропонувала участь в цьому проєкті, тобто як дружній перукар я збираю волосся. Ну, наприклад, приходить дівчинка або чоловік, чоловіків теж достатньо, приходить здавати волосся. Обрізаю волосся, важу їх, потім відправляю їх зараз у Львів. Там їх сортують і потім розподіляють. Потім ця перука виготовляється і роздається через фонд, там є їх декілька. І таким чином потім роздаються діткам безкоштовно ці парики на той час після хіміотерапії.